Всім привіт підписчикам Ютуба. Хочу вам показати ще свій саморобний мотоблок, який зроблений 18-19 років тому назад. Їздить він без проблем. От колеса ще рідні. Їм десь, з того дня, як виїхав той мотоблок, весь протектор на місці. Вже скати полопані, але він ще їздить. Тим самим принципом зроблено на тому тракторі той самий протектор. Тому ми і сюди зробили той самий протектор, бо то є вічне колесо. Поки не потріскається скат, та як от тут. То, що я вам показую. От. Зроблений він з двигуном від мурав'я. Правда, ми недавно поміняли двигун, той зняли на ремонт. 18 років він їздив без ремонту, робив дуже гарно. Останнім часом почав він вже калатати, треба міняти поршневу, колінвал, сальники і так далі. Бачок від Верховини чи від Карпат, не пам'ятаю. Стоїть на ньому спереді от противага на кілограм десь 30 має, така маленька, тяжка. Стоїть на ньому магнето, хоч можна його поставити на акумулятор, дроти є, стартер там всередині, я ще його не вскривав, не бачив. Акумулятор в принципі підключав, воно крутить, тільки нема часу доробити його. З чого він зроблений? Не знаю, як вам всередині показати, але попробую. Що там буде видно? Там стоять зірочки від комбайна. Одна йде на мотор, йде через вал на друге колесо. Тут тягне постійно два колеса. На нього грузили тонну 200 тонна. Він йде дуже легко, навіть не чує того. От, хіба що на підйом йому тяжко, бо сам мотоблок легенький. Він починає пробуксовувати. Но заводиться він дуже гарно. Навіть зараз у нас на вулиці мінус 18 градусів. Він заводиться супер. В слідуючому відео ми його заведемо, покажемо, як він працює, як він їздить. Передачі в нас зроблені через таку махінацію. Навіть не знаю, як вам об'яснити то. Йде воно сюди.
От потім тут йде через перехідний сюди. Ну і тут щелкаєш. Перша, друга, третя, четверта. Так само догори. От. Сюди третя, друга, перша. І нейтральна. Саморобна ручка газу. Так само щеплення. Правда, воно замерзло зараз, десь вода там попала. Йде через ролик. По тросику. Пішла допереду. Тут на пластину ми зробили, де кріпиться мотор. Чіпили пластину і от воно пішло от туди. На там ту сторону. Далі. Що тут в ньому є цікаве? Цікаве те, він від'єднується отут. От прицеп вилазить назад. В нього тут є ограничитель, щоб далі труба не заходила. Тут він у нас на підшипнику. Його ще можна відчепити от так, щоб зняти ту трубу. Но відчіпати ми її не відчіпаємо, так як нема потреби. Тільки відчіпаємо прицеп. Ну той прицеп ми чіпаємо до того трактора. От навіть ми зробили до нього кріплення. От таким самим макаром. Кольцо ззаді чіпаємо і сюди запихаємо той шкворень, що є там. От. До нього є плуг, є рило, щоб розорювати бульбу. Воно чіпається на тих два болта. Скручується гайки, чіпається. І можна виорювати картоплю. Прицеп. З чого зроблений? Ну, прицеп зроблений на базі самого дерева, як видно знизу. Все дерев'яне, крім самого кузова. Бляха ступиці Запорожця ЗАЗ 968, Жигульовська резина. Йде труба, приварено. От прицеп у нас регулюється, видовжується, вкорочується за що того, що відкручуємо болт. Один, там другий. Його можна розтягувати і звужувати. Тормоза. Тормоза зроблені, в принципі, як ручник. Зараз вам покажемо. От.
Нажимаєте тормоз. Коли натягуємо ми ручник, педаль тормоза попускається. От. Попустилась. Коли ми опускаємо, натягнулася. Зроблено воно на один той самий принцип. На ручник ідуть тормоза. От. Ручник для підстраховки, всяке буває, може де на підйомі заглохнути, не завестися. Ручник затягнув і все. У мене вже таких два випадки було. На міст виїжджав і заглох. Ну і холодно. Тут має бути підлога, так як вона у нас раніше була, ми вже прицеп перероблювали за 19 років, всі дошки погнили. Підлогу ми ще не зробили, руки не доходять. Тут у нас бардачок для інструментів. О, як воно замерзло, навіть не відкривається. Свічки, весь запас, що нам потрібен. Так ще є до прицепу оборудовання. На солому, на сіно. То вже весною, як вийдемо, буде потреба чіпати, ми то знімемо, покажемо. Є задній борт, він зверху засовується, не відкривається, так як нам не потрібно, щоб відкривалося, а засовувалося. Ми сюди ще чіпаємо кріплення, туди під низ засувається з двох сторін, видовжується кузов, щоб возити сіно. Так, що тут ще по суті діла? Ну, по суті діла, той прицеп буде робитися під світло, стопи, повороти, так як він у нас чіпається до там того трактора. От до там того трактора поки що ми не зробили прицеп. Думаємо, який би то зробити, бо в майбутньому буде робитися ще один трактор, ну вже більший. Вот. В общем, нічого тут такого складного нема. Що кого цікавить, пишіть, відповім на всі питання. Що цікавить, зніму на відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую.